Друзі, вітаю! З вами на прямому зв'язку «Твоє місто». Сьогодні ми перебуваємо в одному із координаційних центрів Львова для вимушено переміщених осіб. Сьогодні їм тут не вистачає волонтерів. Більше про це мені розкаже головна волонтерка координаційного центру. Доброго дня.
Добрий день.
Представтесь, будь ласка.
Я Юлія Макарова, старший волонтер Центру для вимушено переміщених осіб «Арена Львів».
Угу. Угу. Отож, розкажіть, будь ласка, загалом, чим сьогодні тут займаються вимушено переміщені особи, скільки загалом тут є людей?
Наш центр, можна так сказати, що він є трохи транзитним, але в нас також перебувають вимушено переміщені особи. В середньому в нас може проживати двісті, для комфортного максимум двісті двадцять людей.
Угу.
Це для того, щоб вони прожили певний термін, змогли в, в районі Львова, в Львівській області стати на, на військовий облік. Що це стосується мужчин призовного віку, можливо, комусь треба виготовити, виготовити документи, це теж займає певний час. Ось, в основному, якщо ми беремо територію, у нас є благодійні організації, у нас є центри, які працюють з дітьми, у нас є куточки дитячі, там також працюють волонтери. Ви зараз перед собою можете бачити, як наші особи плетуть сітки, ми їх передаємо для потреб З С У.
Угу.
Ось. І якщо ми поглянемо далі, у нас є місце реєстрації, у нас є гаряча лінія, де люди, телефонуючи, можуть отримати найбільш, скажімо так, інформаційну
Угу. Допомогу.
так, допомогу, <laughs> дякую. Займаємося тим, що шукаємо місця для поселення людей у Львівській області. Тобто це орієнтовно від тридцяти до сімдесяти кілометрів від Львова.
Угу. Тобто зараз я покажу саме от тут сидять працівники, які працюють на гарячій лінії, правильно, центру, наскільки?
Так, це є, це є наша гаряча лінія, це є наше відділення соціального захисту і, власне, бачите одного з представників благодійних організацій, це є «Право на захист», де люди також можуть отримати грошову допомогу.
Угу. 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 Тож, повертаючись до а, волонтерів, які сьогодні ви потребуєте, та, тобто які саме волонтери вони мають працювати в якому напрямку?
У нас, у нас є три напрямки. У нас є реєстрація, у нас є кухня і у нас є гаряча лінія.
Угу.
Найбільше зараз незабезпеченіше є гаряча лінія, тому що ми маємо три-чотири телефони, які фактично телефонують без перестанку. Але зважаючи, що відносно волонтери повертаються до звичного способу життя, тобто навчання, роботи, якісь особисті справи, на жаль, ми, ми потребуємо нових сил, нових облич.
Угу. Скільки сьогодні працює на гарячій лінії людей?
Двоє.
Тільки двоє. А скільки потрібно?
Ну, хоча б, щоб люди змінювалися, встигали відпочивати, то хоча б четверо на тиждень.
Угу, четверо на тиждень. Щодо вимушено переміщених осіб, та, тобто їхня зайнятість, тобто ми розуміємо, що працює, працює гаряча лінія, ви їм шукаєте житло, надаєте відповідно всю допомогу, а от ті, які вже базово тут локально перебувають, тобто що роблять, я бачу, що от вони якраз плели сітки, чи можна з ними поспілкуватися загалом?
Так, звичайно, якщо люди не проти, то чому б і ні?
Угу. Окрім плетіння сіток, чим ще займаєте людей?
Безпосередньо вони нам допомагають в організації, скажімо, побуту на, на арені, тобто це є прибирання, це є також допомога на, на кухні. Власне, ми стараємося, грубо кажучи, закривати так потреби в волонтерах нашими вимушено переміщеними особами.
Угу.
І люди шукають собі роботу, тобто вони покидають центр вранці, займаються своїми справами і, відповідно, вже повертаються до нас.
Угу. Угу. От люди якраз при, пишуть, ми в прямому ефірі, нагадаю, що куди подзвонити, може працювати в телефонному режимі з людьми. От якраз жіночка написала, скажіть, куди телефонувати до вас, щоб прийти, чи прийти сюди локально в центр, чи десь треба зателефонувати, щоб до вас звертатися, щоб прийшли сюди працювати.
Е, можна телефонувати на номери гарячих ліній, е, на жаль, на пам'ять їх не пам'ятаю, тому після, е, можливо, після ефіру можна буде в коментарях надати всі номери для того, щоб люди могли телефонувати і звертатися.
А можливо тоді якраз... Угу. Добре. Дякую. Тоді, з вашого дозволу, запитатись, з ким можна було би поговорити, хто буде говорити на камеру. Доброго дня!
Добрий день!
Хто говоритиме?
Скажіть, будь ласка, хто готовий поспілкуватися з нашим містом в прямому ефірі?
Та.
Буквально, буквально декілька запитань.
Можливо, ви? Та. Можна вас?
Самий сміливий.
Та. Та. Ви, ви, ви. Доброго дня!
Доброго дня.
Твоє місто на прямому зв'язку. Представтесь, будь ласка.
Я Ковешникова Светлана Николаевна, приїхала з міста Харкова п'ятнадцятого апреля.
Угу. Угу. Супер. Отож, скажіть, будь ласка, чим загалом займаєтесь тут, чого не вистачає, чого б хотіли?
Лично мені все тут подобається. Умови проживання гарні, всього вистачає. Ну, як буде зимою, ще побачимо. А зараз хотілося трошки б гігієни, може там шампунів, чогось такого, таких мелких речей.
Угу. Угу. Угу.
Питання дуже гарне. Дітям можна було додати компотиків. От всі просять компотиків, узварчиків, їм дуже подобається, це дуже рідко.
Багато дітей є.
Тут дуже багато дітей. Зараз багато сімей приїхало, у кого троє, п'ятеро, семеро діточок.
Угу.
Дуже багато, як ніколи, <laughs> скажімо чесно. От.
А бачу, що плетете сітки, тобто допомагаєте нашим хлопцям, тобто е, е, проявили власну ініціативу, чи, як то кажуть, змусили.
Так, так. Звісно, власно. Треба якось допомагати. А як? Ми, жінки, можемо.
Угу.
Тільки охати? Ні. Що, що треба, все ми робимо.
Угу.
Звісно.
Скільки вже сплели сіток?
Ой, я не вважаю. Плели в центрі, там було дуже гарно, під музику на свіжому повітрі, там було легше.
Угу.
В нас була ще одна команда, ми прям соревновання устроили.
Угу.
<laughs> Наша команда шелтера победила нашого львовського.
Угу.
От. А тут я не знаю, багато. Це треба у старших спитати. Сіток десять це точно, або й більше.
Угу. Молодці. З вашого дозволу, тоді дуже вам дякую, тоді познімаємо сітки. Можливо, до вас тоді підійду. Бачу, так активно ви на висоті. Представтесь, будь ласка, як вас звати?
Олена.
А, пані Олена, тож бачу, що плетете сітки, так? Чим ще, можливо, займаєтесь тут е, в центрі?
Ходжу на тренування тут на арені Львів, на футбол.
Угу. Круто. Звідки приїхали?
Запорізька область.
Загалом, можливо, ви, можливо, чогось не вистачає, можливо, чогось потребуєте, е, якісь прохання.
Не знаю навіть.
Ніби все гаразд.
Да.
Зрозуміло. З харчуванням все добре.
М,
Хотілося б лучше, звісно,
Да.
Але нормально.
але нормально.
Ну так, ага, зрозуміло, там хтось голос за, за, за спини. Це мама говорить.
То мама підказує.
Ясно. Зрозуміло. А загалом щодо сіток, от кажуть, тобто скільки вже сіток сплели?
Наверно,
Багато.
Напевно, ну, напевно, десять десь.
багато. Де, до, до десяти десь.
Десь десять сіток, так? Це за який те, е, період?
Та за, за ось місяць.
За місяць часу, так? Тобто, тобто фактично в місяць плетете, е, плетете десять сіток.
Як просять допомогти, так ми йдемо і допомагаємо.
Супер.
Як є чим працювати,
Да.
Угу.
бо ці ленточки – це дефіцит.
Тканини бракує. От, бачите?
Да, привозять таку, скручується, да, треба
Треба нарізати, да.
Її попрасувати потрібно, нарізати потрібно ці, так.
гладити, погладити, да.
Угу.
Підготовча робота ще багато.
Зрозуміло, отож потрібно також і волонтерів. Я вам тоді дякую, тому вам мирного дня.
Дякуємо і вам.
Дякую.
Згадаю, що перебуваємо в координаційному центрі на Арені Львів. І зараз, якщо можна, ще буквально декілька слів. Знаю, що зима, осінь незабаром, така, також і зима. Попередньо говорили з іншими координаторками, знаю, що чогось не вистачає суто з одягу, взуття. Що, що саме взуття потребують вимушено переміщені особи, чи ні?
Ем, Взуття більш теплішого одягу, тому що люди прибувають, ідуть далі, хтось при потребі отримує гуманітарну допомогу, відповідно, вона є постійно в русі.
Угу. Угу.
Тому так, теж.
Угу. Можливо, вже маєте номери телефонів, так. Люди перепитуються, тож нагадайте, будь ласка, куди телефонувати, щоб з вами сконтактуватися щодо волонтерства на гарячій лінії.
Значить, у нас є три номери телефонів: нуль дев'яносто сім сто вісімдесят два вісімнадцять шістдесят,
Повторіть ще раз, будь ласка.
нуль дев'яносто сім сто вісімдесят два вісімнадцять шістдесят, нуль шістдесят вісім чотириста чотирнадцять сімдесят дев'ять шістдесят три і нуль дев'яносто шість двісті тридцять два вісімдесят один дев'яносто три.
Дякую. Тут також от, в прямому ефірі пише пані Оля Вовк, що має багато е, яблук, аличі, чи потрібні вам фрукти, чи можна їх привозити?
Е, на жаль, напевно, ми би віддали перевагу якомусь вже переробленому продукту, що має більш довгий термін зберігання.
Угу. Тобто це вже якісь закручені компоти або щось в такому керунку, так?
Так. Так, так.
Тобто зрозуміло. Добренько, я вам тоді наразі дякуватиму. Це все, що потрібно станом на зараз, фактично, крім е, волонтерів на гарячу лінію, так?
Дякую вам. Волонтерів, в принципі, так. І, і якщо стосовно одягу, то так інформація була озвучена вище.
Зрозуміло. Дуже вам тоді дякую. Нагадаю, що перебували в координаційному центрі на Арені Львів. Вже більше про цей центр і не тільки читайте на сайті Твого міста, стежте за нами у Фейсбуці та Інстаграм. А я завершую та прощаюсь.